Щоб зрозуміти, що відбувається в цій задачі, спочатку розглянемо дві інші задачі. Тобто, дивіться, що ми маємо? Електрон починає рух в однорідному електричному полі. Що це означає? Це означає, що у нас одномірний випадок, одномірний випадок, тобто рух частинки, в нашому випадку частинка з масою М спокою – це електрон, відбувається вздовж однієї прямої. Ну, тобто, якщо порівнювати, наприклад, з тим фізичним явищем, яке ми спостерігаємо кожного дня, так? Тобто ви, наприклад, тримаєте щось в руці, відпустили, воно падає з певним прискоренням. Там гравітація, сила гравітації, напруженість сил гравітації, яку ми знаємо із школи як G, яка дорівнює дев'ять і вісім чи дев'ять вісімдесят один в середньому, якщо взяти по всім широтам. Тут у нас та сама історія, але ми маємо частинку, яка називається електрон. Вона починає, бачите, рух в однорідному електричному полі. Тобто, що це означає? Якщо я буду писати закон Кулона для цієї задачі, тобто, що сила, що діє на частинку, вона дорівнює добутку двох величин заряду цієї елементарної частинки, тобто заряду електрону, на оцю напруженість. І це буде стала величина. Саме тому, для того, щоб зрозуміти, що відбувається в цій нашій задачі, ми спочатку пропоную визначити, що відбувається в іншій задачі. А інша наша задача, вона про, давайте почитаємо мову, визначити залежність швидкості частинки, маса спокою задається літерою М від часу, якщо рух одновимірний. Ну, одновимірний, ну, тобто воно вертикально падає. Як, наприклад, щось ви відпустили, воно вертикально падає в полі сил гравітації. Сила постійна, тобто на даній широті ми маємо ем же. Тут у нас інший випадок електричний, тобто прискорює цю частинку з масою М, масою спокою. Це те, що ви бачите в табличці, ну, в якій табличці? Табличка, коли ви дивитесь маса електрону, отам пишеться маса спокою електрону. Тобто, якщо він навіть рухається і рухається з великою швидкістю, але не релятивістською, так, то оцю масу можна брати як масу спокою. Тут вона без, без індексу нулик, зазвичай пишуть М нульове для маси спокою, але просто ми тут в цьому рівнянні користуємось без нижнього індексу. Таким чином, дивіться, що ми пишемо в дану. Є у нас маса спокою, задана швидкість, не швидкість задана, а силу задана константа. Так, нам сказали в цій задачі В цій в нашій задачі дев'ятій з нашого модуля контрольного дається ось така напруженість поля електричного, і відповідно роз, розбиваємо розв'язання цієї задачі на дві частини, і потім в третій розв'яжемо її так, як правильно. Тобто є маса частинки, є константа, сила, яка впливає на цю частинку і прискорює її. Спочатку пропоную знайти взагалі залежність, як швидкість частинки в релятивістському випадку залежить від часу. Тобто, дивимось на перше рівняння. Що ми бачимо? Ми бачимо, що це у нас просто другий закон Ньютона. Записано через зміну імпульсу з часом. Так? Але все тут уже не так, як в механічній частині класичного викладання фізики, коли ДП по ДТ – це виключно ньютонівське розуміння цього питання, тобто коли все може прискоритись до нескінченності, ми розуміємо і маємо тут розуміти, що у нас швидкість максимально обмежена швидкістю світла у вакуумі. Тому формально ми записуємо ті ж самі рівняння. Перше рівняння, другий закон Ньютона, але в релятивістській формі запису, тобто воно співпадає, а далі що не співпадає? Неспівпадіння починається з цієї формули, там, де ми вже розписуємо, що маса залежить від швидкості руху частинки. І відповідно ми бачимо, що далі, трансформуючи цю формулу алгебраїчну, ось всю і всю, і кінець кінцем ми приходимо до остаточної формули. Ось у такій формі запису, або якщо тут позбавитись від m в квадраті, воно виглядає так. То от ми сьогодні з вами будемо користуватись ось цією формулою для правильного вирішення нашої дев'ятої задачі. Тобто, резюмуючи, що ми мали зробити в цій задачі? Ми мали знайти, через скільки-то там секунд, так, відбудеться оце явище, коли електрон прискорився, так, і його кінетична енергія стала рівній енергії маси спокою. І для того, щоб це зрозуміти, як це знаходиться, треба користуватися релятивістською механікою. Тому повертаємось. Значить, перше, що ми знайшли, ми знайшли, користуючись тією ж релятивістською механікою, тобто, що маса частинки залежить від руху цієї частинки, від її швидкості і змінюється. І критична наша максимальна швидкість дорівнює швидкості світла в вакуумі. Ми отримали головне співвідношення, що швидкість залежить від впливаючої сили на частинку, що прискорює цю частинку, і від часу. Тобто ось наша загальна формула, де в цій формулі стоїть швидкість, вона в цій задачі нашої першої є величиною сталою. І в задачі дев'ять нашої модульної контрольної роботи це також передбачається. Тобто, згадаємо кулонівську силу. Що таке кулонівська сила? Це коли заряд частинки ми множимо на напруженість і отримуємо діючу на частинку силу кулонівську. Тобто, з точки зору механіки, ми маємо постійну за величиною силою, що розганяє нашу частинку. Тобто є якесь електричне поле, тобто інші заряди. В це поле потрапив електрон, він розганяється, і далі ми користуємось або класичною, або релятивістською механікою. Тобто при розв'язанні цієї дев'ятої задачі все дуже просто. Якщо ви хочете отримати правильну відповідь, одразу користуйтесь релятивістським варіантом. І з цього релятивістського варіанту ми отримуємо відповідь, що ось вона наша залежність швидкості частинки від часу. Тут F сила константа. C маленьке – це швидкість світла у вакуумі. M маленьке, в нашому випадку для нашої дев'ятої задачі це маса електрона, табличне значення, тобто дев'ять і один на десять мінус тридцять перший кілограм. Тобто маса спокою. І от ось цією формулою ми користуємось частково, а дивимось далі, що у нас питають у задачі. Через який час після початку руху його кінетична енергія стане рівною, рівною його енергії спокою. Отут доречно розглянути другу задачу. От давайте подивимось на умову другої задачі і взагалі подивимось, що воно таке, ото енергія спокою і як ми її знаходимо. Тобто, дивіться, друга задача. Кінетична енергія частинки стала рівною її енергії спокою. Тобто, частинка якось там була в якомусь стані, а потім її розігнали, і вона набула певної швидкості. Енергія спокою, що це таке? Якщо тут у нас М – це енергія спокою, а С в квадраті – це швидкість світла у вакуумі в квадраті, то оце і буде енергія спокою. Визначити швидкість частинки. Значить, згадуємо релятивістську механіку. Там є таке поняття, як повна енергія, і вона позначається отут при розв'язанні літерою І велике. Вона складається з двох частин. З енергії руху, Т позначено велике, да, плюс енергія спокою. Тобто в даному випадку, бачите, у цьому алгебраїчному реченні у нас просто Т кінетична енергія дорівнює повна енергія мінус енергія спокою. Таким чином, далі розписуючи ось це рівняння, повна енергія відома, навіть із школи всім вам відомо ем це квадрат, і от, от у тому ем це квадрат, там отут стоїть маса спокою, поділена на оцей от під коренем вираз. Так, тобто ми бачимо, якщо швидкість частинки згідно з теорією Ейнштейна прямує до швидкості світла, то у нас е, оцей знаменник наближається до нульового значення, тобто маса перетворюється на величину дуже велику, тобто з точки зору інерції, поняття інерції у нас все сповільнюється, і ми у межі, в границі можемо досягти лише значення, що дорівнює по швидкості, значенню швидкості світла. Тепер, повертаючись до цієї задачі, так, нам сказали там, що вона набуває, ця частинка, прискорюючись, набуває вона енергії, що дорівнює масі спокою. Так. Тобто вона набуває значення ем це квадрат. Отут М – це маса спокою. Таким чином, дивіться, якщо у нас головна формула ось ця повна енергія, кінетична енергія, яка набуває значення ось цієї, да, то якщо ось цю перекинемо в ту сторону, то ми отримаємо, що повна енергія дорівнює двом значенням маси спокою. Таким чином, якщо ми подивимось на ось ці алгебраїчні перетворення, ми можемо визначити з цієї задачі, яка є частинним випадком тієї нашої, що треба було знайти, ми можемо з вами визначити, чому ж дорівнює швидкість частинки, коли її оця енергія набуває значення маси спокою частинки. В нашому випадку частинка – це просто електрон. Тобто, якщо частинка електрон, ми дивимося в табличку, що ми там побачимо? Там пишуть маса електрона дев'ять і один десять мінус тридцять один кілограм. Отож, там написано, це і є маса спокою. Це не означає, що він не рухається, це означає, що він рухається із швидкістю набагато менше швидкості світла, або ж нерухомо. От, у нас працює тут головна формула релятивістська, тобто оту, яку ми вивели, розв'язуючи попередню задачу, тобто швидкість частинки з часом змінюється. Якщо ми взагалі вважаємо, що у нас теорія лише релятивістська. А що треба взагалі в таких задачах пам'ятати, що релятивістська теорія, вона є більш загальною теорією. Тобто, коли у нас в будь-якій задачі, в будь-якій відповіді до будь-якої задачі, якщо ми використовували релятивістську теорію, ми от кажемо, що оцей, от, наприклад, Оце відношення V до C. Да? Якщо у нас V набагато менше, ніж C, то оце все, оце все, що віднімається від одинички, воно прямує до нуля. Тоді будь-яка формула релятивістської теорії перетворюється на формулу класичну, класичну, яку ми знаємо зі школи, на формулу ньютонівської механіки. Тому і інколи кажуть, що релятивіст, не інколи, завжди кажуть, в будь-якому підручнику вам там так само напишуть, що релятивістська теорія є більш загальною, і ньютонівська механіка, і е, ньютонівська динаміка, як розділ механіки, є частинним випадком цієї релятивістської теорії. Саме тому підхід такий до розв'язання цієї задачі. Спочатку ви для себе визначаєте, що ж відбувається взагалі із швидкістю, і як вона залежить від часу. Знайшли формулу. Далі, у нас в цій задачі питають, через скільки там хвилин, ну, чи секунд, чи наносекунд, як у відповіді пропонується було визначити, це відбудеться значення цієї швидкості, коли частинка з нульового значення швидкості розігналась до такої, що її енергія стала дорівнювати масі спокою електрону. Тому це перше, ми знаходимо, як взагалі V від T залежить, так? А друге, дивимось, яка ж там умова. Чому ж саме як, як кількісно дорівнює, чому кількісно дорівнює ця швидкість цієї частинки, коли у нас дійсно відбувається значення енергії, що рівнює енергії спокою. Тобто головне рівняння – повна енергія дорівнює сумі кінетичної плюс енергії спокою. Звідси знаходимо кінетичну і з цього виразу знаходимо, чому ж дійсно дорівнює швидкість. Відповідно, бачимо, що воно дорівнює, коли саме маса спокою помножена на це в квадраті, так, тобто ось ця величина, дорівнює кінетичній. Тобто у нас фактично отут оце і це, воно однакове. І звідси ми знаходимо, що С, швидкість світла, помножити на квадратний корінь з трьох четвертих, оце точне значення. Да? А далі вже дорівнює нуль цілих вісімсот шістдесят шість тисячних С. С це означає, що ми оце швидкість світла, оце С, три на десять в восьмій метрів за секунду приблизно, множимо на оце нуль цілих вісімсот шістдесят шість, яке дорівнює Кореню квадратному з трьох четвертих. І от тепер вже можна, знаючи це все, перейти до вирішення нашої задачі. Беремо з першої задачі відповідь, тобто ось цю формулу. Ось цю формулу беремо, ну чи цю відповідь записану. Так, далі. Що ми з нею робимо? Ми фіксуємо в цій формулі певний час. Саме той час, який нам треба знайти в дев'ятій задачі оцієї нашої М К Р два один. Для цього ми маємо знати, чому ж дорівнює та швидкість. Тобто, якщо ми чисто математично дивимося на це рівняння, ось це рівняння, воно залежить від певного часу. А нам саме і треба знайти той час. Так от, в той час, який нам треба знайти, оця швидкість має певне значення. І це певне значення ми сюди підставляємо з розв'язання другої задачі. Тобто, дивіться, що ми тоді отримали. Ми розв'язали другу задачу, отримали це значення. Да? Чому воно дійсно дорівнює? Підставляємо ось це C помножити на корінь з трьох четвертих, ось оце рівняння. Да? Ось оце, якщо підставимо. Тобто у нас тут константа якась стоїть. М – це табличне значення, маса спокою електрону. F, F, що таке F? Кулонівська сила, вона константа також, коли виводилась ось ця формула. І вона константа, згадаємо кулонівську силу. Що таке напруженість? А нам, дивіться, з задачі в самому початку дали значення лише чого? Дали значення напруженості. Сказали, що електрон, да, тобто це означає, що ми маємо табличне значення маси електрону, його електричного заряду, і що він починає рух в однорідному електричному полі. Однорідне – це паралельні лінії, які геометрично, якщо ви їх рисуєте, відстоять одна від одної на однаковій відстані. Ну, тобто все так само, як в шкільній першій задачі, коли ви тільки що почали вивчати фізику, і там вам пишуть, що F дорівнює M G. Так, ну, але там сила гравітації. Да? G – це напруженість гравітаційного поля Землі. Замість заряду стоїть маса, тобто вплив одного об'єкту матеріального з масою М на інший з іншою масою М один в гравітаційній взаємодії. Відповідно, на певній широти, якщо ви знаходитесь недалеко, там, ну, кілометри чи сотні кілометрів, то майже не змінюється значення прискорення вільного падіння. Нагадую, що це є напруженість гравітаційного поля Землі.
Тут електричний випадок, і нам одразу кажуть однорідному, тобто оці лінії, якщо б я тут поставив стрілочку над цим вектором і отак стрілочку, то це означає, що у мене є певний набір паралельних ліній, в який потрапив цей електрон з певною своєю масою початковою. А, а чому я так маю писати і можу? Бо він починає рух, так, починає. Тобто початкова його швидкість якраз дорівнює нулю. І він розганяється. І саме чому от не можна тут було користуватися тим класичним кінематичним рівнянням, коли ми там пишемо, що V дорівнює V нульове там, плюс А Т. Так. Якщо ми так зробимо, то ми отримаємо, що значення швидкості воно набагато більше, ніж, ніж швидкість світла. Нічому не можна користуватися, бо не спостерігається цього експериментально. І от теорія Ейнштейна, вона якраз пояснює, чому це не спостерігається. Таким чином, дивіться, розв'язуючи спочатку загальну задачу про те, як залежить швидкість в релятивістському розумінні від часу, потім, виходячи з тих самих релятивістських положень про те, що відбувається з макроскопічними чи мікроскопічними, як в нашому випадку, тілами, коли вони рухаються із швидкістю, яка наближається до швидкості світла, ми отримуємо для того першого рівняння з першої задачі конкретне значення швидкості в одиничках Сі. Оце Сі – це не секунди, як часто плутають студенти, а це Сі – це швидкість світла. Тобто оце В в метрах за секунду, корінь з трьох четвертих – це те, що ми отримали, розв'язуючи цю задачу, так, а Сі – це три на десять в восьмій метрів за секунду. Тому якщо оце візьмете, то приблизно нуль цілих вісімсот шістдесят шість тисячних. І таким чином ми тоді отримаємо вже можливість дати відповідь на нашу дев'яту задачу ем ка ер два один. Так? Тобто, перший пункт, ми з вами взяли відповідь з першої задачі, другий пункт, визначили, що воно таке з другої задачі, і в третьому пункті, логічно, ми вже підставляємо ці часткові значення, з яких потім можемо отримати правильну відповідь. Тобто, дивіться, з першої задачі знайшли загальний закон для V від T, з другої задачі знайшли конкретне значення в певний момент часу, який нас просять знайти. Підставили е, значення швидкості О Т е, Корінь з трьох четвертих на сі в перше рівняння, і там залишилась лише одна невідома в тому першому рівнянні для першої задачі, і ця невідома і є те саме значення часу, яке ми маємо знайти. Я тут вам всі формули, звісно, що не писав, пропоную вам самостійно перевірити, як це робиться, але от моя остаточна формула після перетворень, вона набула такого вигляду. Тобто в той самий момент часу, оцей Т один, це коли я вперше оце наше рівняння, ось оце, да, взяв і підставив значення В з вирішення другої задачі. Оце значення підставив. Тоді в першому ось цьому рівнянні залишається лише невідома одна змінна. При цьому я замість F, звісно, що пишу, що це добуток заряду електрона на напруженість електричного поля. Ну і звісно, що не забувайте, що треба переводити кіловольти. Що це значить кіловольти? Тобто, що у нас в чисельнику стоїть? десять кіловольт. Кіло десять в третій, да? А тут десять. Тобто в чисельнику у мене стоїть десять в четвертій вольт. Так? А що стоїть в знаменнику? В знаменнику в системі Сі мають стояти метри. Тобто сантиметр – це десять мінус другий метрів. Тобто, якщо б я записав, я так і записав, і тому і отримав правильну відповідь, що в мене напруженість електричного поля, яке розганяє оцей електрон, так, вона дорівнює, в чисельнику стоїть десять в четвертій, а в знаменнику десять мінус другий метрів. Тому загальне значення у мене напруженості я отримав десять в шостій вольт на метр. Я отримав остаточне значення е, ось таке. Тобто після всіх скорочень, там, то це сюди підставив, сюди один і шість на десять мінус дев'ятнадцять, і тут де, замість е, маси спокою електрона дев'ять і один на десять мінус тридцять один кілограм, замість Сі швидкість світла три на десять в восьмій метрів за секунду, я отримав таку цифру. Ну, звісно, що ви бачите, якщо округлювати, так, то ми отримуємо три наносекунди.